Доброго дня, наші юні телеглядачі!
Привіт!
Ми раді вітати вас в кошику творчих ідей.
Кошику творчих ідей.
Сьогодні з вами Катруся.
Юлія Миколаївна.
Діти, у нас, як завжди, дуже цікаве заняття, адже на минулому занятті у кошику творчих ідей ми з вами створили дуже гарні композиції з солоного тіста. І зараз ми вам пригадаємо, як ми правильно робили поетапно. Який склад солоного тіста, зараз вам розкаже Катруся.
Склянка борошна, пів склянки солі, чайна ложка клею ПВА.
І додаємо водички стільки, як місимо тісто як на вареники. Приблизно десь 150 мл водички. І ми отримуємо правильно солоне тісто для нашої роботи. Перед тим, як почати виготовляти пасхальну композицію, нам потрібно для початку взяти картон. На картон наклеїти невелику частину квадратної форми мішковини. І на основу звичайного паперу ми вирізали, робили шаблон яйця. Цей шаблон ми вирізали і на нього наклеювали такий пласт солоного тіста, який ми робили в долоньках. Потім ми накладали самі рельєфи. Камінці, церква, вежа дзвіниці, дерево. Ось і робили барельєф сонечка і оздоблювали декором ось таким солоного тіста по бокам.
А я робила барельєф рибки, камінці, водорості і рибку.
А що ж нам підготував кошик для нашого заняття?
Гуашеві фарби, водичка, олівці, пензлики і палітра.
Вологі серветки, так, щоб витирати ручки, і дуже гарний настрій та творчі голови. Отож, малята, до роботи. Сьогодні наше завдання буде саме таким. Ми маємо задекорувати наше яйце, тобто розфарбувати його фарбами. У нас для того є дуже гарна золота акрилова фарба, так?
Так.
І творча фантазія. Вперед до роботи! Першим нашим завданням нам потрібно намалювати фон. А що у нас є фон на моїй роботі? Адже у мене писанка, зображене поле, небо, сонце, камінці і сама церква вежа.
То ми починаємо для початку з поля. Катруся, як ми можемо зробити якийсь такий зелений, гарний весняний колір?
Потрібно поміркувати, які нам потрібні кольори. Ось, наприклад, як трава, зелений, з відтінком жовтого, блакитне небо, колір бруньок, що розпустилися.
Адже нам весна приготувала дуже яскраві, теплі і барвисті кольори. Отож ми розпочинаємо для того, щоб зробити нам салатовий колір. Давай ми зараз дітям пригадаємо, які фарби нам потрібно використати. А це насамперед жовта, і то побільше жовтої фарби, і так, і зелена.
Жовтий, зелений.
Все, ось наш салатовий колір вже змішаний. Ми починаємо малювати поле. І так стараємося, ви бачите, діти, що я використовую невеликий пензлик, тому що саме солоне тісто в нас підсохло, і нам потрібно пройтися ним ось в кожну щілиночку, промалювати, пройти кольором, щоб солоне тісто біле не світилося зовні. Те саме стосується отаких боків, ми не повинні про це забувати. Інколи навіть набагато зручніше саму роботу тримати в ручці і покручувати її, заглядати так в кожну щілинку і промальовувати. Для того, щоб наше яєчко було більш живописне, я відразу додам декілька відтінків світлішого, таких сонячних промінчиків на травичці і темнішого. Поле у нас готове. Зараз ми будемо переходити до фону неба.
Ну що ж, діти, щойно ми закінчили розмальовувати фон, але тепер нам треба підійти до частини, до рельєфу, який ми наліплювали наверх солоного тіста. А що саме є? Це декор, камінці, дерево, сонечко і сама церква. Катруся, що у тебе?
Я спочатку хочу зробити свою рибку. Я її зроблю фіолетовим, а луску потім наверх візьму червоний. Потім я буду робити водорості, камінці і бульбашки.
А вже пізніше ми вже займемося декоруванням самого картону. Перше, що ми починаємо, нам потрібно зараз дуже гарно розфарбувати наші камінці. І я думаю, що ми візьмемо не один колір, а в більшості, щоб кожен камінчик відрізнявся один від одного. Отож, які ми кольори можемо використовувати? Охра світла, може бути коричнева фарба, сіра, з відтінками зеленого і синього. Охру ми можемо змішати з коричневим. Ось, і розмалюємо декілька. Один тут, другий далі. Ми так розкидаємо один від одного. Наступний колір ми до цієї фарби, якою тільки щойно малювали, додамо синій. Ось подивіться, наш колір зовсім інший відтінок отримав. Він став набагато темнішим.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хей-ей-ей. Хей-ей-ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хей-ей-ей. Хей-ей-ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хей-ей-ей. Хей-ей-ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Ну що, ми з Катрусею закінчили щойно малювати саме яйце фарбами гуашевими. Що нам лишилося з тобою? Намалювати фон.
Розмалювати фон.
Так, фон. Що ми можемо придумати? Катрусь, давай ми покажемо наші роботи діткам. Ось, ну, наприклад, у мене писанка з церквою. Я думаю, що якщо я намалюю соняшники, це є квіти сонця. Ось. Вони будуть дуже гарно підтримувати мені і церкву, і саме сонце, і вони будуть жовтенькі і оранжеві, так? А фон зроблю білий. Але для початку нам треба взяти простим олівчиком, зробити сам рисунок. Катрусь, а ти що придумала?
Я буду малювати лінії та крапочки.
Ну все, тепер до роботи.
Гей, ей, ей. Гей, ей, ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, Бабу з дідом поцілую, на Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом
Ось і домалювали ми наші роботи. Такі прекрасні, чудові, весняні і великодні.
Так.
Так? Чому саме великодні? Тому що ми з Катрусею настільки підійшли до цього заняття і для вас підготували символіку наших писанок з Катрусею.
Риба символізує воду, отже, як і вода є символом життя і здоров'я.
Так, діти, на моїй писанці зображена церква. Церква – це є символ людської віри у вічність. Ну що, Катруся, ось ми підійшли до завершення, роботи наші закінчені. Працювали ми, трудились, наші писанки створилися.
Наші писанки створили.
Діти, наші юні телеглядачі, дорослі, бабусі, дідусі, тати та мами, ми вам з Катрусею зичимо творчих, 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 творчих успіхів, гарних робіт, гарних вам свят, миру, злагоду в сім'ї.
З Великоднем хочу привітати, душевного тепла й любові побажати. Нехай це свято подарує мир і втіху, а ще добра і щастя та багато сміху.
А ще добра і щастя та багато сміху. А кошик творчих ідей вам каже до побачення.
Папа!
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.